Любі діти, вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – навчаюся писати закінчення дієслів третьої особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Сьогодні ми будемо з вами навчатися писати закінчення дієслів третьої особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Відкрийте ваші зошити, запишіть число, класна робота, виконайте каліграфічну хвилинку. Відкрийте наш підручник на сторінці 152, вправа 16. Розгляньте таблицю, зробіть висновок про правопис закінчень дієслів третьої особи однини і множини теперішнього і майбутнього часу. Третя особа однини – він, вона, воно. Що робить? Веде, сіє, вчить, стоїть. Що зробить? Поведе, посіє, навчить, постоїть. Третя особа множини – вони. Що роблять? Ведуть, сіють, вчать, стоять. Вони що зроблять? Поведуть, посіють, навчать, постоять. Запам'ятайте, будь ласка, у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу можуть мати закінчення уть, ють або ать, ять. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення уть, ють, то в третій особі однини в них закінчення е, є. Якщо у третій особі множини дієслова теперішнього і майбутнього часу мають закінчення ать, ять, то в третій особі однини в них закінчення ить, їть. Наприклад, цвіте, зацвіте, грає, заграє, сидить, посидить, стоїть, постоїть. Розглянемо вправу номер 16. Уяви себе директором або директоркою школи. Розкажи, що ти зробив би або зробила б, щоб учням у школі було цікавіше вчитися. І напиши про це. Підкресліть в тексті, який ви запишете, дієслова теперішнього і майбутнього часу. Поставте особові закінчення дієслів, поясніть правопис слів. Запам'ятайте, як перевіряти написання ненаголошених особових закінчень дієслів теперішнього і майбутнього часу. Наголошені особові закінчення пишемо так, як чуємо і вимовляємо. Ідеш, сидиш.
У ненаголошених особових закінченнях дієслів пишемо е, є, наприклад, станеш, станемо, станете, сієш, сіємо, сієте, бо стануть, сіють. У третій особі множини стануть, сіють. Пишемо ми и, ї, наприклад, любиш, любимо, любите, стоїш, стоїмо, стоїте, просиш, просимо, просите, бо у третій особі множини люблять, стоять, просять. Розглянемо вправу 18. Прочитайте слова, уставляючи пропущені букви. Назвіть дієслова, у яких не складно вставити пропущені букви, і поясніть, чому. Кажемо чи кажемо? Напишемо кажемо. Бо якщо ми перевіримо з вами, поставимо у третю особу множини, що вони роблять? Кажуть. Говоримо чи говоримо? Говоримо ми напишемо. Що вони роблять? Говорять. Переходиш чи переходиш? Що вони роблять? Переходять. Ми напишемо і. Відвезеш чи відвезиш? Що вони роблять? Відвезуть нас. Побіжиш чи побіжеш? Побіжиш. Що вони зроблять? Побіжать. Сидите чи сидите? Що вони роблять? Сидять. Ми напишемо и. Скажеш чи скажеш? Скажуть. Ми напишемо букву Е. Сидиш чи сидеш? Сидиш. Перевіримо, що вони роблять? Сидять. Косите, косете. Що вони роблять? Косять. Тому ми напишемо и. Косите. Напишеш, напишеш. Що вони роблять? Зроблять, напишуть. Тому ми напишемо букву Е. Возиш, возеш. Що вони роблять? Возять. Ми напишемо букву Е. І дите, ідете. Що вони роблять? Ідуть. Тому ми напишемо букву Е. Поміркуйте, чому написання закінчень в інших дієсловах викликає певні труднощі. Запишіть усі дієслова в зошит, позначте в них закінчення, поясніть правопис закінчень дієслів. Кажемо закінчення емо, говоримо закінчення имо, переходиш закінчення иш, відвезеш закінчення еш, побіжиш закінчення иш, сидите закінчення ите, скажеш закінчення еш, сидиш закінчення иш, косите закінчення ите, напишеш закінчення еш, возиш закінчення иш, ідете закінчення ете. Поясніть, будь ласка, правопис закінчень дієслів.
Розкажіть про результати ваших навчальних досягнень. У мене все вийшло, мені ще треба повторити, мені ще слід попрацювати над. Мені було зовсім важко і нецікаво. Ваше домашнє завдання буде вправа 19 на сторінці 152. Прочитай початок казки, добери до неї заголовок, продовж казку, уживаючи дієслова теперішнього часу. Запиши складений текст, підкресли в ньому дієслова теперішнього часу, поясни правопис особових закінчень дієслів. Ми з вами зустрінемось на наступних уроках української мови. До зустрічі!